Безрукавки екстра сорту, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Чоловічі та жіночі, розміри всі можливі, дорослі. Перше, що нас зустрічає, це ось така жилеточка чоловіча з капюшончиком в розмірі XXL. Ось така ідеальна чоловіча тепла жилетка. Наступне це у нас знову чоловіча, ось такого плану, теж іде дуже теплесенька в розмірі. Швиденько вам озвучую, пише емочка. Ось така моделька, двохколірна, дуже класна. Наступна йде жіноча. Вона вже буде більш тоньша, це, до речі, йде страус. Розмір XL. Дивіться. Ось така моделька, чи це, можливо, чоловіча? Я не знаю, можливо, чоловіча. Наступна йде знову 100 грамівочка, двохстороння. З цієї сторони така, і зі зворотньої буде такий темно-синій колір. Прикольно. Далі у нас іде ось така помаранчева, класна, крутезна просто в розмірі 38. Йдемо далі. Далі у нас ось такого плану. Розмір XL, така шоколадна, легенька. Наступна дуже класна жіноча. Подивіться, як круто виглядає. Великий розмір. Далі ще одна. Ось такого плану. Тут розмір у нас XL. Далі більш тепліший варіант, розмір пише М. Ось така моделька. Ось так на талії сяде. І буде класно. Далі йде ось така, до речі, прикольна, тому що вона отут стягується. На талії, як вам потрібно. Так, в розмірі 40. Чорна. Далі тоненька в розмірі S, але вона йде ось така подовжувата. Ось така вона довгенька, дуже класна. Розмір, до речі, S. Наступна, подивіться, яка вона, 2XL пише. Ви знаєте, перлина просто. Дуже гарно виглядає. Дуже круто. Теплесенька. Далі з капюшончиком жіноча, розмір XXL. Як бачите, в цьому лотику багато великих розмірів. Далі у нас розмір не бачу. Ось така моделька тоненька. Знову ж таки шоколадна. Ух, які рукавчики цікаві. Йдемо далі. Далі знову великий розмір XXL. Ось такого плану. Я не знаю, чоловіча, жіноча. Може, чоловіча. Далі у нас іде білесенька. В розмірі емочка. Ось така білосніжна. Наступна йде ось такого плану в розмірі М. Капюшончик теж, до речі, затягується повністю сюди. Ось така моделька. Так, наступна. Ой, прикольно. Ось такого плану жіноча.
Далі я бачу вже зразу двохстороння. Дуже люблю двохстороння, це взагалі клас, кайф. Ось так вона виглядає, а зі зворотньої сторони вона буде повністю така флісова. Дуже гарна така жилеточка. Розмір я не бачу, але мені здається, це буде десь L-ка. Ось така ML. Так, наступна йде ось така 100 грамівочка блакитна. Наступна білосніжна, жіноча, класна. Розмір 42. Ну, точніше, вона така молочна. Наступна знову теплесенька, трішки подовгувата. Або ні. До речі, дивіться, яка цікава. Тут така защолка. Ззаду вона буде довше, спереду. Ну ні, воно рівно, одинаково. Але дуже цікава моделька, дуже класна. Так, наступна червона ось така жіноча. І остання із цього лотику це чоловіча бачу. Чоловіча в розмірі елічка, в ідеальному стані просто. Як новесенька ось така жилеточка. Все, знову показала вам цілий лотик. Вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кг.